І не треба на це розраховувати.
Но вы в курсе, что Нефтеперерабатывающие заводы останавливаются, потому что в Украину приходит дешевый белорусский, например, бензин? Вы не боитесь, что таможенный союз, он, отсекая украинские предприятия, ставит их на грань банкротства?
Нафтопереробні заводи Зупиняються, вважаю, і тому, що на Україні працює надзвичайно корумпована система завезення без акцизу, без сплати акцизу, без сплати ПДВ бензину з будь-яких країн світу. І поки існує система корумпованого ввезення, чесні працівники, чесні роботодавці, чесні українські підприємці працювати в цих умовах не можуть, бо вони не конкурентоздатні рівно на суму вкрадених їх конкурентами податків. А якщо ви візьмете доль і роль Європейського Союзу, я вам можу сказати, що тільки за підсумками сьогоднішнього саміту в Україні надійде макрофінансова допомога, яка Україна визначає виключно на підтримку макростабільності макроекономічної ситуації в країні в розмірі 610 мільйонів євро, що докладає майже мільярд доларів. І це зараз. І ми розробляли цю угоду ще за моїм участям.
Да, но если, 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 если будет много если.
Надійде зараз. Ні, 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 Не если, а вже если це було декілька років тому. А вона підписана сьогодні і надійде цього року. Не если. Так же само буде абсолютно чітка позиція про те, що цілій низки українських виробників відкривається доступ, в тому числі і української переробної промисловості, доступ до європейських ринків. І це не если, це зараз. І абсолютно чітко сказано, що, дорогі друзі, якщо ви, а от тут уже если, якщо ви до травня місяця зробите перше, друге, третє, то на сьогоднішній день для вас відкривається абсолютно чітка перспектива по цілій, просто по системі макроекономічної стабільності в Україні. І ще одне надзвичайно важливе. Тут же також є цивілізаційний вибір. Це енергетичне питання. І енергетичне питання може бути вирішено також в двох напрямках. На сьогоднішній день вже треба припинити розмову про дешевий газ або дешеву нафту Митного союзу. Бо якщо ви візьмете Сполучені Штати Америки і подивитесь прогноз, який робили в 2010 році по внутрішньому ринку Сполучених Штатів Америки, то ціни на внутрішній природний газ мали складати 200 доларів.
Ну, а сейчас ситуация другая.
Сьогодні вони Складають 80. І на сьогоднішній день це все зроблено дякуючи сланцевому газу.
Да.
І на сьогоднішній день Україна або вибирає шлях енергетичної незалежності. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно володіти нашою газотранспортною системою. Да, ми можемо робити консорціум з будь-ким, але власність має бути Україна. І ключове, ми маємо володіти підземними сховищами газу. Бо якщо ми приймаємо спотовий газ з усіх країн світу, зберігаємо його в наших підземних сховищах і виходимо на ринок з цим газом тоді, коли він конче потрібен взимку, то це дає вже просто роль України не просто як транзитного гравця, а як країни, яка серйозно впливає на енергетичну Безпеку цілого регіону.
Алексеевич.